Нові гості на матчі за шахову корону. Перший хід п'ятої шахової партії чорними за Марію Музичук виконав керівник хлібопекарської компанії «Halytska zdoba» Назар Палідович. Білими за Hou Yifan зіграв футболіст «Карпат» Володимир Костевич.
Ми є партнерами Львівської федерації шахів Львівської області. Ми беремо в всіх змаганнях участь, допомагаємо організовувати змагання і долучилися до чемпіонату світу.
Хлібопекарська компанія є одним із головних спонсорів матчу за звання чемпіонки світу з шахів.
Вони нам теж так дуже, дуже сильно допомогли. І зараз ми зняли такий гарний ролик. Я думаю, що теж всім сподобається, хто його побачив.
Матч за звання чемпіонки світу у Львові – велика подія. Відтак дуже важливо, що в складний для країни час є місце й для змагань світового рівня, зауважують організатори.
Репрезентує місто з іншої сторони, країну з іншої сторони, що це країна не лише яка воює, це країна, яка має таких талановитих сестер Музичук, таких інших талановитих спортсменів, і та країна, яка може організувати події на високому рівні.
Хлібопекарська компанія «Halytska zdoba» й надалі підтримуватиме шахові події у місті, бо ж в компанії вважають, що високий інтелектуальний рівень нації – це запорука її успішності.